Повітряні тривоги не стихають. Росія атакувала Україну кинджалами. Вибухи лунали у низці областей, зокрема й в столиці. Подробиці за мить. Історичне рішення прозвучало. Лідери ЄС на саміті в Брюсселі підтримали початок переговорів із Україною. Єврокомісія вже готує переговорну рамку. Який шлях пройшли перш ніж дійти до згоди? Питали про яйця і роумінг в Криму. Путін провів щорічну прес-конференцію вперше від початку вторгнення. Скільки тривала пряма лінія з диктатором та чому навіть росіяни засумнівалися в його щирості, дізнаєтеся на Апостроф TV. Велика перемога. У Брюсселі схвалили історичне рішення. Європейський Союз починає перемови про вступ України і вже береться за підготовку переговорної рамки, заявив голова Євроради Шарль Мішель. Президент Володимир Зеленський пише про тріумф Європи та Києва. А угорський прем'єр Віктор Орбан, який до останнього чинив опір, покинув залу засідання прямо під час голосування. Хто все ж таки переконав друга Путіна підтримати Україну та який шлях пройшли європарламентарі, перш ніж винести свій вердикт, розбирався Артем Мороз.
Або Брюссель, або Москва. До вирішального саміту ЄС Володимир Зеленський долучається по онлайн-зв'язку. Сам очільник держави з неоголошеним візитом у Німеччині. Втім, пропустити доленосну для України зустріч не міг.
And you all emphasize all.
Ви всі, і я це підкреслюю, усі добре знаєте, що ми виконали кожне своє зобов'язання і був чіткий графік ЄС. Сьогодні політичне рішення у відповідь на те, що ми виконали раніше щодо початку переговорів з Україною.
It's about opening accession negotiations with Ukraine.
Зеленський стверджує, говорив із лідерами Євросоюзу ще до початку саміту. Втім, жодного контраргументу, який би підтверджував неготовність України до початку переговорів, нібито не почув. Вочевидь, натякаючи, зокрема, на нещодавний діалог із угорським прем'єром Віктором Орбаном, позиція якого ще сьогодні вдень залишалась незмінною.
Я не маю права говорити це як офіційний представник ЄС, але держави-члени ситі по горло цим, тому що без жодної очевидної причини вони руйнують єдність ЄС у питанні, яке становить життєво важливий інтерес для Європейського Союзу. І ми не побоїмося сказати про це, щоб показати, що Угорщина є троянським конем Путіна, тому що те, що вони роблять, все більше і більше схоже на поведінку троянського коня.
Сам Орбан водночас твердить, що нібито не проти вступу України до ЄС, але початок переговорів не підтримує. Наполягає на так званому дотриманні процедур.
Розширення – це не теоретичне питання. Розширення – це заслужений, юридично деталізований процес, який має передумови. Ми встановили 7 попередніх умов, і навіть за оцінкою комісії 3 з 7 не виконано. Отже, немає причин вести зараз переговори про членство України.
Втім, переконати угорського чиновника у Брюсселі, як покаже час, вийде.
President Zelensky
Президент Зеленський виступав перед Радою, тому я вірю в його здатність переконувати, а також у здатність інших прем'єр-міністрів підійти і сказати: це справді компроміс і це справді переговори. І давайте всі подивимося на себе і побачимо, як ми можемо вийти звідси з сигналом.
with a signal.
Саміт лідерів країн-членів Євросоюзу триватиме ще завтра. Крім довгоочікуваного рішення щодо початку переговорів про вступ до ЄС, Україна чекає на 50 мільярдів євро допомоги протягом наступного року. Видання «Політіко» припускає, якщо консенсусу у питанні фінпідтримки не досягнуть, політикам, ймовірно, доведеться святкувати у Брюсселі Різдво. Артем Мороз, Андрій Штангрет для Апостроф TV.
Росія вдарила кинджалом по Старокостянтинову, а в Києві гриміли вибухи. В Україні 5 разів оголошували повітряну тривогу через зліт МіГ-31К. Під час передостанньої у КМВА і повітряних силах заявили про пуск кинджалу в напрямку столиці. Загрозу відбили. Водночас голова Хмельницького ОВА Сергій Тюрін повідомляв про 2 вибухи в області. За його даними, постраждалих та руйнувань в обох випадках не зафіксували. А на місці падіння ракет працюють відповідні служби. Речник повітряних сил Юрій Ігнат про наслідки атаки на Старокостянтинів говорити відмовився. Просуваються у південній та північній частинах міста. Ворог контролює вже 92% Мар'їнки, стверджують аналітики Deep State. Рух російських загарбників на захід від Донецька підтверджують і в Американському інституті вивчення війни. Однак, запевняють оглядачі, українські війська все ще утримують позиції на північно-західній околиці Мар'їнки. Водночас, за даними Генштабу, ЗСУ стримують ворожу навалу в районах Новомихайлівки та Красногорівки. Протягом доби відбили майже 2 десятки атак. Захоплення росіянами Мар'їнки, попри заяви зет-воєнкорів, командування не визнає. Влаштовують так звані м'ясні штурми, втім, самі ж зазнають величезних втрат. Російські десантники провалили спробу наступу на позиції українських захисників біля села Кринки на Херсонщині, заявила в етері Апостроф TV речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк. Загарбники не виконали поставлених задач на лівобережжі та відступили, стверджують британські розвідники. Водночас російський диктатор Путін наполягає на протилежному, мовляв, у лавах його армії всього лише декілька поранених, а у ЗСУ справи нібито значно гірші.
Продовжує кидати їх вперед на знищення, на штурм м'ясний, так званий, оскільки їм важливо було досягти хоч якихось перемог на сьогодні, на 14 число, під звіт диктатора, і, очевидно, будуть намагатися створити штучну перемогу до Нового року. Ми бачимо, що по всій лінії фронту росіяни перейшли до активностей, але ентузіазму в тій активності в них трохи замало.
Чому ваша реальність відрізняється від нашої? Росіяни поставили Путіну незручні запитання про Україну та війну. Їх у ході щорічної прес-конференції виводили на екрани, розвішані по всій залі. Звернутися міг кожен охочий за допомогою СМС-повідомлення. Як стверджують пропагандистські ЗМІ, таких надійшло загалом понад 650 тисяч. Втім, на моніторах показали всього лише 1000. Зокрема, глядачів цікавило, коли завершиться війна, як переїхати в Росію, яку показують по телевізору, а ще чому після переїзду в Крим вмикається роумінг. Хвилювали громадяни побутові проблеми. Серед них ціни на яйця, відсутність газу та перейменування міліції на поліцію. Погіршення слуху та дзвін у вухах. Одеський лікар розповів про стан дітей, постраждалих внаслідок нічного обстрілу регіону. Медик твердить, обійшлося без травм і поранень. Та попри це стан 12-річної дівчинки і двох восьмирічних хлопчиків оцінюють як середньої тяжкості. Одесу окупанти тероризували протягом аж 6 годин. На регіон скерували понад 3 десятки безпілотників. ППО збила всіх. Внаслідок падіння уламків постраждали загалом 11 людей. Більшість дорослі. Місцева влада сповіщає про понівечені будинки, згорілі автівки та два пошкоджених зерносховища у Подунавії.
Зараз діти проходять повне обстеження, і сьогодні ми будемо мати вже повну картину, що, які органи, що ушкоджено. Ну, вважаємо, що все ж таки все буде добре з дітьми. Вони постраждали внаслідок міцного вибуху, який трапився біля їх будинку. Тобто, на щастя, ніяких таких важких поранень вони не отримали.
Висловили рішучий протест Москві. Російського посла викликали на килим через падіння шахеда у Румунії. Від Кремля вимагають припинити коїти воєнні злочини, сповістила прес-служба тамтешнього МЗС. Бухарест заявляє про нове порушення повітряного простору, яке суперечить нормам міжнародного права. Нині країна проводить консультації з партнерами по НАТО. Водночас сам Альянс вважає падіння дрона ненавмисним. Відтак загрози нібито немає. Нагадаю, що черговий безпілотник розвалився на румунській території за 4 кілометри від міста Грінду. На місці залишився 1,5-метровий кратер. Військово-повітряні сили навіть здіймали у небо винищувачі.
Придбав віллу та офіс в Іспанії і записав їх на матір. Слідчі ДБР навідалися з обшуками до екс-начальника Одеського обласного ТЦК Євгена Борисова. Після того, як в оселі знайшли документи, що підтверджують купівлю майно колишнього військкома вартістю понад 4 мільйони євро, арештували, звітує прес-служба. Сам Борисов вже 4 місяці у СІЗО. Його підозрюють у незаконному збагаченні, ухиленні від призову та перевищенню службових повноважень.
ДБР зібрало величезний власний масив доказової бази. Проте для повноцінного та неупередженого розслідування вивчались і повідомлення ЗМІ. Також будуть досліджені матеріали Національного агентства з питань запобігання корупції, яке також виявило ознаки незаконного збагачення у колишнього одеського військкома на понад 188 мільйонів гривень. Санкції статей передбачають обмеження волі до 12 років позбавлення волі.
Операція «Мокрі носики». Волонтери врятували з безлюдного острова більше 3 десятків котів та 6 собак, які залишились самотніми після смерті своєї доглядальниці. У Вишняках жінка проживала наодинці, стала вдовою ще 20 років тому, а нещодавно й сама пішла у засвіти. Евакуація чотирилапих розтягнулася аж на 6 годин. Деякі тварини встигли здичавіти і навіть покусали двох членів команди. Яка ж доля чекає на пухнастиків, знають мої колеги.
Команда рятувальників та волонтерів вантажить у човен клітки і корм. За 3 кілометри тепер вже безлюдний острів Вишняки. Самітницею там проживала пенсіонерка Лариса. Втім, 3 грудня жінки не стало.
Пічне опалення в неї було. Генератор, телефони заряджав. А так при свічах, в основному саме. Фермера допомагали там зерном, підкармлювали худобу.
Та господарство старенької лишилося. Водами Ворскли воно відрізане від їжі та тепла.
Ми взяли клітки для котиків, собачок, <clears throat> щоб можна було якомога їх більше забрати. В одну клітку велику кількість котиків, щоб, по-перше, було не холодно, і, по-друге, можна було легко їх звідти всіх разом забрати. У нас є ловушки, якщо не будуть йти спокійно тварини. У нас ще є шприцомет для всіх самих швидких.
Кілька десят котів і собак були улюбленцями покійної власниці угідь. Впродовж багатьох років тварини дарували жінці втіху та спокій. Проте тепер їхня доля в руках волонтерів.
Там є будівлі, куди можна їжею загнати тварин, і будемо надіятися, що ми таким чином їх зловимо. Якщо ж ні, то будемо застосовувати рушницю зі снодійним, собаколовку, руки.
20 хвилин дороги крізь туман, і от човен швартують до берега. Першими невідомих гостей зустрічають собаки. Тварини голодні, тож корм насипають одразу в клітку та зачиняють.
Давай, старичок.
Втім, найбільше на острові котів. Їх рятувальники знаходять буквально всюди.
Да, один есть. І ще дам три. І ще три? І ще три.
На додачу до чотирилапих у сараях знайшли двох курей та качку. Зловити усіх домашніх тварин намагалися протягом 4 годин, однак кілька вусатих все ж сховалися від рятівників.
Зараз немає можливості їх забрати, тому що, ну, по-перше, вони наїлися і втекли, і вже не повернуться до людей. А по-друге, вони налякані, в них стрес, і вони вже не повернуться. А через 2 дні вже, можливо, вони вийдуть і зможуть вже піти до рук.
Порятунок тварин, що опинилися в біді, для волонтерів – покликання. Але перевозити цілий звіринець з безлюдного острову ще не доводилось.
Для нас це був так перший досвід, такий на воді саме. Ось, але до цього якби евакуйовували тварин. Тут острів великий, звісно, прийшлось побігати за ними, особливо за котиками.
Після евакуації тварин повезуть на огляд до ветеринара, а потім чотирилапим шукатимуть родини. Волонтери сподіваються, що кожному з них пощастить знайти новий дім. Анна Морозова, Богдан Проскуров та Юрій Устименко для Апостроф TV.
Сніжного Різдва можна не чекати. В Україні прогнозують відлигу аж до 25 грудня. Вже найближчими днями до нас прийде циклон Фіона, кажуть синоптики. Він принесе з собою переважно теплу погоду, підвищену вологість та хмари. Завтра майже по всій країні до плюс 1 градуса за Цельсієм. Вночі ж стовпчики термометрів не опустяться нижче 3 градусів морозу. Найтепліше буде на півдні. Там повітря прогріється аж до 6-8 градусів вище нуля. У більшості регіонів опадів не прогнозують. Втім, у східних та південних областях можливі невеликий дощ та мокрий сніг. Надзвичайники попереджають про небезпеку сходження лавин у високогір'ї Карпат. Ми продовжуємо стежити за новинами і вже завтра о 21-й повернуся до вас з оновленим випуском. Апостроф TV, там, де новини. Вірте в Україну, і вона обов'язково переможе.